Доброго дня всім учасникам, всім членам журі, всім присутнім. Рада вітати вас на нашому сьогоднішньому заході. Я хочу вам продемонструвати невеличкий фрагмент уроку, так, з мого уроку, який називається саме гідроліз солей. Тому, оскільки це у нас буде такий фрагмент, деякі матеріали ми будемо з вами опускати, оскільки знаємо. Суть мого завдання зараз полягає розказати, показати, наскільки я зрозуміла, як я маю проводити так цей урок, і, відповідно, в чому ж іде суть цього уроку. Отже, гідроліз солей. Кожен із нас, напевно, неодноразово чув, стикався з таким поняттям. Дуже часто ми бачили, що на різноманітних пральних засобах, косметичних засобах, так, існує таке позначення, як pH розчину, або дуже часто в фармацевтиці, в побутовому побуті в житті, наприклад, при маринуванні тих чи інших овочів, так, салатів, ми теж стикаємося з такими поняттями, як pH розчину, pH кислоти, відповідно, при контакті з тими чи іншими сполуками, наприклад, солі. Що це означає, яке відношення воно має саме до солей? Сьогодні ми будемо з вами саме метою нашого завдання визначити суть гідролізу розчину солей, його застосування, де ми можемо його використовувати, застосовувати в практиці, сформувати вміння визначати тип солі, тип гідролізу, реакцію середовища розчинів і формувати вміння складати рівняння гідролізу солей в молекулярному іонному вигляді. Для початку давайте ми з вами повторимо, що ж таке індикатори, які індикатори ви знаєте і як вони можуть змінювати свій колір в розчинах кислот і основ. Будь ласка, хто пам'ятає, що таке індикатори, може мені сказати, дати відповідь на це питання?
Індикатори – це речовини, які використовують для визначення середовища розчину.
Правильно, для визначення середовища розчину. Так? Які типи індикаторів ми знаємо?
Ну, фенолфталеїн, метилоранж, лакмус.
Так, добре. Так, молодці, супер. Знаємо, пригадали. А як же ж вони будуть змінювати своє забарвлення в розчинах кислот і лугів? Напевно, всі кожен знає, так? Я трішечки тут опущу, ми це вже вивчали у восьмому, в сьомому класі, в восьмому повторювали, як індикатори можуть змінювати своє забарвлення. Тому ми зараз тут трішечки пригадаємо, повторили з учнями, пригадали, в якому середовищі кожен індикатор набуває свого забарвлення. Так? І розуміємо, чому саме в кислому середовищі, наприклад, одні індикатори мають таке забарвлення, в лужному інше. І тут ми вже пояснюємо саме, чим зумовлюється наявність того чи іншого середовища, наприклад, в кислотах і основах. Так? Тобто в кислотах середовище визначає, що саме?
H плюс.
H+. Ну, тут передбачена діяльність учнів, коли вони будуть біля дошки писати рівняння, але за браком часу, вибачте, вже виставила <laughs> відповідно на екран. Так, саме наявністю катіону і гідроген катіону, правильно? Чим зумовлена кислотність основ середовища, тобто pH розчину і, відповідно, основ? Чим ми зумовлюємо зміну індикатора? На що впливає на індикатор, які частинки?
OH.
OH-, вірно. Якщо ми розглянемо дисоціацію солей, так? Які солі ми знаємо? Ну, будь-які. В побуті зустрічаються, вдома кожного знає. Кухонна сіль, натрій хлорид, правильно, що ще, яку ще сіль знаємо? Калій хлорид і так далі. Тобто солей є багато. Пам'ятаємо реакцію дисоціації солі? Як вона дисоціює? Що утворюється в результаті дисоціації солі?
Катіон металу та аніон кислотного залишку.
Кислотного залишку, правильно? Давайте ми подумаємо, зробимо з вами ось таку гіпотезу. Якщо в солі дисоціюють, так, дисоціюють з утворенням катіону металу і аніону кислотного залишку, то яке pH середовище може бути там? Яка кислотність розчину? Кисле, лужне чи нейтральне?
Залежить від сили кислоти, яка була, кислотного залишку.
І основи.
Основи.
Добре, молодці, <laughs> правильно. Дійсно, але якщо ми розглянемо рівняння електролітичної дисоціації, солі вони дисоціюють без гідрогену катіону, правильно, і аніону кислотного залишку. Звідки ж тут буде... Ой, це щось не те. Звідки тут будуть утворюватися, відповідно, ось це середовище? Так, тут нам вже, як учні детально сказали, потрібно розглянути будову даної солі. Але чи дійсно це залежить від катіону і аніону? Адже ми звикли з вами саме визначати середовище розчинів за електролітичним дисоціацією. Так, ми звикли, відповідно, визначати це експериментально. Давайте ми дійсно перевіримо, чи буде змінюватися середовище розчинів даних солей. Для цього ми виконаємо невеличкий ось такий експеримент, коли нам потрібно буде перевірити наявність в середовищі калій хлориду, алюміній сульфату і натрій хлориду. І, відповідно, дослідити, яким же чином змінюється середовище розчину. Так? Тобто дослідити, чи дійсно ця наша гіпотеза, що ми зараз сказали, що залежить від того, яким кислотним залишком якої кислоти буде утворена дана сіль. Тому, будь ласка, прошу сюди до столу, хто зможе провести нам експериментально, підтвердити з учнів. Є в нас бажаючі? Немає? Чому? Давай. Так. Що нам потрібно для цього? У нас є три солі. Нам треба визначити кислотність середовища. Визначати будемо за яким індикатором можна його визначити?
Ну, будь-які.
Будь-яким. Для прикладу, який наш найулюбленіший? Якщо у нас є будь-який індикатор, ми можемо з учнями використати будь-який, адже це не залежить від того, яким індикатором будемо виявляти. Якщо у нас сіль дійсно має ті чи інші складники, то це буде однаковий результат.
Що нам потрібно для цього? Пригадаємо правила безпеки та користування з даними речовинами. Так, отже,
Який брати? Лакмус?
давайте лакмус. Що ми бачимо? Яку ми сіль взяли? Натрій карбонат. Так? Першу сіль ми досліджуємо саме сіль натрій карбонату. Що ми бачимо? Зміна кольору на яка?
Фіолетовий.
Фіолетовий, так? Про що це свідчить? Робимо висновок.
Ну, що там нейтрально.
Середовище яке у нас буде? Фіолетовий колір лакмус.
Нейтральний фіолетовий лакмус.
Так.
Ми можемо додати просто інший індикатор. Воно б мало бути синє.
Що?
Воно б мало бути синє.
Синє, так? Чи індикатор давайте, можливо, візьмемо. Візьмемо універсальний індикаторний папірець. На універсальний індикаторний папірець, так, із пробірки візьмемо розчин солі і нанесемо його на смужку універсального індикатора. Спробуємо розглянути забарвлення. Забарвлення універсального індикатора ми бачимо яким кольором?
Синє.
Синій, так? Тобто це свідчить нам про що? Що середовище яке у нас?
Лужна.
Лужне середовище. І відповідно, добре, дякую, сідай. І відповідно у нас лужне середовище розчину, а пам'ятаємо, пригадуємо тут відповідно з дітьми відразу, що таке pH середовище. Адже оскільки pH середовище розчину і саме наявність цього pH зумовлюється якими катіонами, ми вивчаємо в 9 класі. Тому ми тут згадуємо, чому дорівнює, якщо це лужне pH, тоді припускаємо, це pH яке буде більше, менше чи дорівнювати 7?
Більше.
Більше 7, правильно. Ну і таким чином з дітьми проводимо всі досліди, доходимо до висновку, що дійсно, якщо у нас реакція показує, що у нас немає іонів OH, але індикатор нам показав, що середовище лужне, звідки ж воно у нас це взялося? Говоримо, звертаємо увагу на те, що в розчині солях, крім самої солі, в розчині існує ще яка речовина?
Вода.
Вода. Вода за своєю природою, вона є чим? Яка є хімічна природа? Це електроліт?
Дивлячись, яка.
Дивлячись, яка. Ну, в воді вода, коли ми... <laughs> Так, дивлячись, який. Ну, але в водному розчині вона може розпадатися на катіони гідрогену, гідроксид аніону. <laughs> Вода, вона може дисоціювати, хоча це слабка речовина. Дисоціює, так, вона дисоціює в водному розчині, вона дисоціює за утворенням катіон гідрогену, гідроксид аніону. При дисоціації утворення ось цих катіон гідрогенів або гідроксид аніонів Вони будуть вступати в реакцію або гідроген-катіон, або гідроксид-аніон з тим складовим, який є слабшим в цих солях. Тобто тут ми з вами звертаємо увагу саме на типи солей, які існують типи солей, якими складниками вони можуть бути утворені. На уроці ми більш детальніше вже розглядаємо, які існують типи солей. Тобто ми бачимо, що сіль може бути утворена сильним електролітом, слабким електролітом, слабким електролітом, сильним і так далі. А також на уроці звертається увага на те, як визначити силу того чи іншого електроліту. Нагадується, скажімо так, не звертається, нагадується. Чому? Тому що це все ми знову ж таки вивчаємо у 8 класі. Ми в 8 класі звертаємо увагу на силу, в 8 класі на основи, а саме в 9, коли теорія електролітичної дисоціації, ми звертаємо увагу, як визначити силу електроліту і, відповідно, як визначити, сильна це складова чи слабка. В залежності від того, яка складова даної речовини, молекула гідрогену буде завжди приєднуватися до тої складової, яка є слабка. Тобто в даному випадку, якщо ми проводили дисоціацію натрій карбонату, натрій карбонат – це сіль, яка складається з сильного електроліту і слабкої кислоти, правильно? Завжди гідроліз солей. Тобто, що ж таке гідроліз? Підходимо до висновку. Гідроліз – це взаємодія з водою. Так? Тобто, це взаємодія, хімічна взаємодія іонів води із молекулами солі, з іонами солі, в результаті якої утворюється слабкий електроліт. Це може бути або кислота, або основа. Гідроліз солей, він завжди буде відбуватися за слабким компонентом. Тобто, в залежності від того, який компонент утворюється наша сіль, так, за цим буде відбуватися гідроліз солі. Тобто від молекули води до слабкого компоненту буде приєднуватися та частинка, яка більше до неї підходить. Наприклад, як ми можемо це з вами зобразити і пояснити? Я можу це взяти? Ось тут. Якщо у нас є сіль, натрій карбонат, у водному розчині вона у нас буде дисоціювати, так? Дисоціює на катіон натрію і, відповідно, карбонат аніон. Слабкий, як ми вже визначили, в даній частинці у нас є аніон. Тому робимо висновок, що гідроліз відбувається за чим? За аніоном. Молекула води, вона теж у водному розчині вона утворює іони, катіон гідрогену і OH-групу, вірно? Якщо дві солі потрапляють в розчині, що відбувається? Слабка частинка, так, слабка частинка, гідроліз за аніоном, так, за слабкою частинкою, вона завжди буде до себе притягувати який знак? Протилежний, правильно? Тобто мінус яку частинку від молекули води до себе забере? Плюс. Відповідно, цей плюс з'єднається із даною молекулою речовини, правильно? Тобто з даною частинкою, тобто з даним аніоном. Тому В чому ж полягає саме реакція гідролізу? Що гідроліз відбувається завжди за катіоном, а pH розчину визначається за вільними іонами, які залишилися в розчині. Якщо аніон у нас забрав частинку гідроген катіону, так, то відповідно в розчині які частинки у нас залишилися?
Мінус.
OH- OH групи, OH іони вони відповідають за яке середовище? Лужне середовище. Тобто ми робимо висновок, що за pH розчину відповідає який компонент солі? Сильний чи слабкий?
За pH відповідає сильно.
Сильний, а гідроліз відбувається за слабким компонентом.
За слабке.
Правильно, тобто гідроліз солі у нас буде відбуватися саме за слабким компонентом в розчині. Яким чином можна записати реакцію гідролізу? Почнемо із скороченого рівняння. Тобто, що ми бачимо? Що які компоненти між собою в розчині з'єдналися? Компонент води, так, і відповідно компонент чого? Карбонат аніону. Так? Розчин у нас є обернений процес, тому, відповідно, ми з вами записуємо стрілочку в одному і в іншому напрямку. Скорочене рівняння гідролізу. Далі що ми бачимо? До одного і іншого компоненту ми додаємо ті компоненти, яких не було, немає в нас тут, але у нас є в розчині. Це які сполуки? Йони натрію, правильно? Ось вони у нас. Вони ж в розчині у нас є? Є. А які ще йони у нас є, а в нас немає в скороченому рівнянні? Давайте я тоді нижче ось запишу. І OH, так? Тобто ми до кожної з частини рівняння додаємо ті складові, яких не було у нас у скороченому рівнянні. І отримаємо повне іонне рівняння гідролізу. Так? Тобто частинка, яка у нас є. Далі, відповідно, додаємо частинки, які у нас в розчині не було. Що наступне? Нам потрібно з вами що зробити? Скласти молекулярне рівняння гідролізу. З'єднати що? Плюси і мінуси, правильно? Яка сіль у нас вступила в реакцію?
Натрій.
Натрій карбонат. З якою сполукою він в розчині взаємодіяв? Яка речовина там є? Вода, так? Що буде утворитися? Утворюється. З'єднаємо плюси і мінуси, так? Скільки у нас мінусів після реакції? І плюсів? Один. Але скільки у нас таких катіонів? Два. Тобто, які сполуки у нас утворюються? Натрій. Так? Гідроген-карбонат, вибачте. І Натрій OH. Вірно? Ну і з таким чином ми далі проходимо з учнями, розглядаємо інші стадії типи гідролізу інших речовин, тобто солі, утворені слабким електролітом, сильним електролітом і, відповідно, інші типи реакції. Звертаємо увагу, що ж таке гідроліз, які ж існують типи гідролізу. Як уже попередньо я вже сказала, що гідроліз – це обернена реакція, обернений процес. Але обернений процес він буде відбуватися лише тоді, коли у нас в розчині будуть утворюватися сполуки, які можуть знову ж таки між собою провзаємодіяти з утворенням тих же ж самих речовин. Але існують гідроліз і необернений, коли в реакцію буде вступати сіль, утворена нерозчинною, відповідно, основою, так, нерозчинним гідроксидом. Тобто, ось таким чином ми визначаємо, яка ж сіль буде гідролізувати. Подивіться, будь ласка, на табличку, на схемку, зараз, яку ви бачите на екрані. Скажіть мені, всі солі можуть гідролізувати, як ви думаєте?
Не всі.
Ось ми бачимо, що гідроліз може бути так оборотний, необоротний, сіль, яка утворена тою чи іншою речовиною. Не всі. Чому?
Бо не розчинні дуже багато солей.
Нерозчинні солі, а вони не можуть гідролізувати? Якщо...
Якщо вони не розчинні в воді, то як вони будуть гідролізувати?
Добре, <laughs> ще. Яка буде pH розчину цих солей? Ну, знову ж таки, pH від чого залежить?
Від сили електроліту.
Ще раз?
Сили електроліту.
Правильно, того від сильного компоненту. Так? pH розчину ми визначаємо сильним компонентом. Також pH розчину солі може бути менше 7 або більше 7, кисле і лужне. А які солі будуть мати pH 7? Як ви вважаєте?
Які утворені з двома сильними електролітами.
Двома сильними електролітами. Такі солі можуть гідролізувати? Ні. Якщо ми знову ж таки проаналізуємо табличку, солі, які утворені двома сильними електролітами, до гідролізу не здатні. Вони теж гідролізувати не будуть. Вони вступати в реакцію гідролізів не будуть. Проговоривши відповідно, пояснивши учням, як визначати pH розчину солі, тобто за яким компонентом буде відбуватися реакція, за яким не буде відбуватися саме реакція гідролізу солей, ми переходимо до лабораторного дослідження. Ну, тут передбачається відповідно на уроці тому, що учням даються окремі зразки речовин, де вони повинні дослідити за допомогою всіх індикаторів, саме або тих, які наявні в хімічній лабораторії, в хімічному кабінеті, дослідити pH розчину солі і записати молекулярне рівняння. Ну і, відповідно, висновок, зробити висновок, що ж, які солі можуть гідролізувати, тобто яка це сіль, якими компонентами вона утворена, яке pH розчину такої солі, і пояснити саме чому. Після проведення лабораторного досліду на закріплення матеріалом я пропоную учням дістати свої мобільні телефони, відсканувати QR-код і пройти вправу на закріплення знань. Тобто за даними матеріалами, за тими матеріалами, які ми з вами поговорили, не проводячи, наприклад, хімічного досліду, хімічного експерименту, нам потрібно визначити, яка це сіль, яка вона має середовище – кисле, лужне або нейтральне. Тобто пам'ятаємо, що середовище pH розчину ми визначаємо саме за сильним компонентом, так, і відповідно робимо ось таку невеличку інтерактивну вправу. Якщо в учнів когось залишаються певні якісь запитання, тоді, відповідно, вони мені їх задають. Підходять, ми вирішуємо, розглядаємо ще раз цю тему і на цьому, скажімо так, зупиняємося. Але ж все ж таки гідроліз солей – це тема, яка є важливою не тільки вивчення курсу хімії, а й вивчення в нашому житті. Тобто, знову ж таки, для чого нам саме дається інформація про pH розчинів, наприклад, лікарських препаратів, мийних засобів і тому подібне? Як ви думаєте? Для чого нам це все знати?
Ну, для безпеки, в першу чергу.
Так, а ще? Добре.
Е.
Ну, ось дуже часто де ви помічали pH розчинів? В рекламі, правильно. А для чого? Так, а для чого це нам? Просто для ознайомлення, так? Так, щоб знати, розуміти, яке середовище буде відповідно в тої чи іншої кислоти і що це може впливати в подальшому, на що, якщо це миючий засіб, як він буде реагувати, впливати саме на тканини, для якого прання ми можемо його використовувати. Навіть pH розчину ми повинні знати в харчовій промисловості, так, коли дуже часто на етикетках читаємо такі речовини, як регулятори кислотності. І саме ось ці регулятори кислотності, вони визначаються pH розчинами солей, які можуть гідролізувати. У мене все. Дякую за увагу.